Всім привіт! Бездротовий зарядний пристрій Gelius Foldy 3 в 1 на 15 Вт. Чим цікавий та які особливості має? Погнали! Якщо ми говоримо про бездротові зарядки на декілька гаджетів, то Gelius Foldy як мінімум відрізняється дизайном. Виглядає незвично і цікаво. Трішки антистресу, стійка зарядки може повертатися на 360 градусів з класним звуком. Розкладна металева конструкція на три посадкових місця для телефону, навушників та годинника. Foldy компактно складається та важить 215 грамів. Якщо вам потрібно її взяти з собою, з легкістю вміститься навіть в кишеню джинс. Виготовлена з цинкового сплаву, силіконові вставки на посадкових місцях та пластик. Нижня частина – це теж прогумований матеріал, щоб не ковзала на поверхні. При складанні чи повертанні всі механізми працюють плавно, немає люфтів. Gelius Foldy підтримує швидку бездротову зарядку потужністю до 15 Вт для телефона, до 5 Вт на навушники і 2,5 Вт на годинник. Магнітне кріплення для телефону дозволяє зручно переглядати контент під час заряджання як у вертикальному, так і горизонтальному положенні. Також це кріплення міцне і добре тримає телефон у чохлі. Якщо у вас телефон Android, то вона теж буде заряджати, тільки потрібно мати чохол з металевим кільцем. Знизу є світлодіодний індикатор, який показує стан зарядки гаджетів. Оснащена інтелектуальною системою управління живленням, пристрої будуть захищені від перенапруги, перегріву та короткого замикання. В комплекті йде інструкція та силіконовий дріт Type-C на Type-C. В загальному гаджет дійсно цікавий і незвичний. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і залишайте коментарі. До нових зустрічей!